Вітаю вас, любі мої малята! Я дівчинка Наталка. Сьогодні я завітала до вас у гості. Я хочу вас познайомити із живим символом України – лелекою. Лелека – священний птах та покровитель сім'ї та рідного дому. Лелеки з давніх часів перебувають під охороною українців. Їх вважають провісником весни, птахами сонця. Лелека – символ вірності та щастя. Це живий символ України. Цей птах перелітний, птах із міцними довгими ногами і довгою шиєю. Дзьоб у нього міцний, гострий, червоний. Лелека вкритий майже всім білим пір'ячком, тільки кінці крил та хвіст мають червоний колір. Коли лелека подружився з людьми, ніхто не пам'ятає. Але для людей дружба з лелекою дуже дорога, і вони чекають, коли лелеки поселяться біля людей та оберігають їхній спокій, бо вважають, що лелеки приносять щастя. Лелека, коли летить, то має широкий розмах крил. Він наче зависає над землею. Про лелеку складаються прислів'я. Ось послухайте деякі з них. Лелека хату від лиха береже. Де лелека водиться, там щастя родиться. А зараз, малята, я пропоную вам послухати легенду про лелеку. Колись давно люди знайшли у лузі лелеку поломаним крилом. Забрав господар необичну птаху додому. Вилікували лелеку, а той і звик до людей, що залишився жити з ними. І хоча зовсім вже він одужав, але літати не міг. Якось у хаті, де мешкала родина з двома немовлятами, сталася пожежа. Побачивши це, лелека заметушився, почав кликати на допомогу. Але батьки працювали в полі, тож не могли побачити того, що сталося. Тоді лелека кинувся до дітей, виніс їх із полум'я, опікши собі свої дві ноги та забруднивши сажею крила. І з того часу у лелеки червоні ноги та дзьоб і чорні крила.
Про лелек складають багато віршів. Ось послухайте один із них. Люблять птаху і дорослі, і малі, символ спокою та миру на землі. В синім небі майорять два крила. Це лелека нам долю принесла. А якщо вона над хатою кружляє, там народиться прегарне немовля. І лелеку привітають залюбки тата й мама, найщасливіші батьки. І тому я попросить вас би хотіла, бережіть, будь ласка, люди, всіх птахів.
А зараз, малята, я пропоную вам загадки про лелеку. Ви готові? Починаємо. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Так, правильно, це лелека. Відлітають за моря у краї далекі, на будинках гнізда в'ють. Звати їх правильно, лелеки. Летів птах через дах, сів на воротях у червоних чоботях. Так, дійсно, це лелека. Ви, малята, молодці. Сьогодні ми з вами працювали добре. Прийшов час з вами прощатися. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. На все добре.